Всім привіт! Знімаю для вас відео зі свого об'єкту. Це ванна третього поверху в приватному будинку. Отут вже то, що я встиг зробити. У нас плитка 1,20 м на 1,20 м. Яка основна фішка цієї ванни? Що у нас ця плитка викладалася по центр плитки, приходить на центр сантехнічних виводів труби каналізаційної. І оцей от шов, він повторюється, тобто плитка з підлоги переходить отак от по стіні. Шви у нас співпадають як тут, так і по боках. От у нас іде шов. Так само і з цього боку. Так це зараз виглядає. Така інсталяція, поличка продовжена. Тут 45 градусів. Як бачите, я вже все зафугував, ну, крім цієї стіни, тому що мене тримають тут двері прихованого монтажу. Я знімав відео, що цю стіну треба було штукатурити. Я її штукатурив, вона вже давно висохла, дав гідроізоляцію, тепер чекаємо монтаж дверей. Бо закінчити я це все не можу. Тут вже встановлений кран. І буде така ванна. Ванна є в наявності. Вона зі штучного каменю. Це важка, доволі широка ванна. Так, вона має 80 см, якщо її розвернути, вона має 60. Тому сюди вона зараз пройде. І я рекомендував би замовникам занести її сюди до того, як будуть змонтовані двері і откоси. Тому що так елементарно легше. Покласти її десь під ту стіну, тому я вже це все зафугував, засиліконив, ну, не зробив, крім фуги, на 45 кут. Тому що воно буде одночасно робитися з цими відкосами з плитки. От, ну, думаю, ванна мені тут не буде заважати. Її покладемо так, щоб був доступ до цієї стіни. Тут поки все. Але в мене є і другий поверх, тому простою в мене нема. Я працюю ще й там. Зараз я покажу і розповім, який був зроблений фронт робіт і що саме. Зараз це отак виглядає. Тут так само треба було робити штукатурку стіни, тому вона ще сохне, ще сира, щоб вирівняти ці откоси. І ми ловили ще сантиметри, я навіть скажу не сантиметри, а міліметри, бо замовник хотів, щоб ця ширина душового піддону була рівно 90 сантиметрів. Воно зараз 91 сантиметр з урахуванням цієї плитки на стіні. Тобто бажання замовника було враховано.
Цей санвузол трохи проблемний в плані того, що довелося шліфувати стіни, довелося шліфувати стяжку, навіть гіпсокартонні інсталяції, тому що воно було змонтовано з перепадами. Були горби, я взяв пилосос, кожух, шліфувальну болгарку, шліфувальний диск і це все шліфував. Ось. На підлозі тут лежить мембрана, того що мені треба було наростити висоту, хоч у нас плитка і товстенька, але от така у нас мембрана Мапей. Вона не є товста, разом з клеєм це десь в районі 2-3 мм. І укладав я плитку на 12 грібенку, так, щоб нам вийти в рівень 1,5 см, товщину паркетної дошки. Що ми і зробили. Тому позавчорашнім днем я поклеїв цю мембрану. Вчорашнім днем я виклав маяки і виклав підлогу, плитку. Сьогодні я вже прогрунтував і зробив гідроізоляцію цих двох стін. Вони вже давно стоять, вони сухі, тому проблем не бачу. І в понеділок я почну викладати якраз ці дві стіни. А поки не прийде майстер встановити двері. Сьогодні я ще залив піддон. Піддон у нас іде конвертом, як ви бачите. Я зробив ще тут такі проміжні маяки, по краю маяк, посередині маяк. Так, з цього боку і під стіною ще маяк. Для чого я це зробив? Щоб мені було просто легше штукатурити. Я коротким шматком плитки чи чимось проводжу просто тут, але починаю, звичайно, з бокових цих. Зробив їх, потім зробив ту частину і потім цю частину, основну велику. І в мене я нічого не чіпав, тому що я виставив маяки проміжні, я просто стягував правилом, опираючись на трап і на маяк. Потім так само я тут опирався на маяк і тут на маяк. Тому я нікуди не залазив і в мене чітко вийшов піддон. Завтра я прийду, його почищу від напливів, зроблю площину, витягну маяки, замашу і хай він сохне. Так, тут у нас також є невелика ніша. Я тут викладу плитку, але цю підлогу я буду робити, коли вже в мене буде готова ця стіна.
От така в мене ситуація зараз на об'єкті. Тут також будуть двері прихованого монтажу. Тому, кому було цікаво, кладемо пальці вгору, підписуємось на канал і чекаємо наступних відео. Всім дякую за увагу. До побачення!